Всім доброго дня. Доробив я цього генератора, такий він получився. Викинув штатну ту коробку. Цього всього достатньо. Тут вольтметр, амперметр, частотомір. Все воно так показує плюс-мінус. Ну, показує. Поставив такого глушничка із скутера. Тут все. Гофра, щоб не поодривало нічого. Ось такий цей двигун. Ну, хто б що не казав, слабий він, не слабий. Ну да, в принципі, він слабий. Ну, якщо для розуму на будинок його хватить поза очі. Там я вставлю вставочку, сьогодні в нас не було світла, я включав свого 4 кВт. Ну, у мене, звісно, потребність дуже велика, там 1 кВт нагрузки. Він робить без питань. Ось якраз світла немає, завів свого 4 кВт. Нагрузка на будинок. 4 ампера, це майже кіловат. Все повключувано. Отдельно кинув сітєвий провід, то розетки так що силових розеток не буде. Кинутий отдельно провід оно де в розетку. Так що так він працює. І той 2 кіловатний буде робити так, як має бути при воно 3,9 ампера. Якось так. Що? Оцей, він 2 кіловатний. Він, да, 3 кВт, 4 він не потягне. Ну, 2 кВт, я покажу, он, у мене проснеться директор мій, помічничок маленький. Зараз в нього тихий час, бо заведу, вскочить зразу. То заведу, покажу, як він робить все. Всередині все штатне, це закрутив кришку, не буду її розкривати. Там все чисто штатне, резистори ті стоять. Ну, в принципі, тільки резистори на управління, бо там не трансформатора, нічого, все повикидувано лишнє. Так що Оце так. Я його тестував, пробував, робить він дуже гарно. Цей просто був сьогодні покрашений, я його докрашував, вже світло закінчилось, я його докрашував. Ну, воздух, повітря було у цьому компресорі, то я його докрасив. Був би б цього б на будинок запитав би б і спитав. Ну, я і так знаю, що він потягне. Я зараз покажу, як він тягне 2 кВт свої. Тобто для розумних цілей він. Це не китаєць, китайський мотор, то що буде на китайському генераторі з алюмінієвою обмоткою. Ну що ж вони пишуть, 3 кВт генератор і сам генератор як літрова банка. Ну, тут як каністра 20-літрова генератор. Чи 10-літрова, мабуть, по об'єму. Це все сюди генератор. Ось отсюди сюди. Ну, там ще ж і кожу, ця кріплення його. Так що оце так. Ну, заведу, зараз покажу, як він робить. Там, в принципі, буде всім все ясно. Піде і цей генератор у добрі руки, піде і ГАБ-1 у добрі руки. Собі оставлю Сігму і того 3 кВт. Скажу, сьогодні його ще раз включив. Побачив, робить він ідеально. Поробив сюди такі на резиночках, тут на резиночках москвичовські подушки поставив. З одної сторони, з другої такі кріплення виварив йому. Коротше, все хорошо. Тестував, іспитував я його ось на цьому штабельорі, на металі. Нікуди він отсюди не втік. Там він і стояв, бо з ним тягатися він нелегкий, я не знаю тут весу. Весу, мабуть, кілограм під 100, там сама рамка кілограм 15 важить, хоч вона й невеличечка така, ось дивіться, плітка 30 на 30. А, 50, вона 50 на 35 рамка. Ну, трубка товстостінна, там метал одна пластина, там друга, там третя пластина. Все, все дебеле. Я люблю, щоб було по-дорослому все. Ну, ще для неймовірних хом покажу, що всередині, бо все рівно буду. А що всередині, а де, а як. Ось таке всередині. Трошки так закрасив, щоб сильно контакти не закрашив, щоб на резистори туди не попадати на ті. Все штатне підключення. Резистори ті, автомат. Це цей датчичок, де показує брехунець той. Ага, підключив. Все, в принципі. Сьогодні на своєму шукав, що воно шарудить, ніфіга не пойму, лазив вокруг нього. Це я зняв цю кришку із свого, бо з трьохфазного зниму цей кришку. Отпала ця бляшка, держалась на одній закльопці. Вона так опущена була, вона закрита, мені не видно. Думаю, де воно такий звучок цікавий. Та я її одервав отсюди. Ну, сюди воно все закрите, сюди покрашене.
Так що тут на резинки, там воно буде видно, не видно буде. Резинка вклеєна, не затече віками. Так що оце так. Заведу, покажу, побачимо, як він далі буде працювати. В роботі, в смислі, покажу. Ну що, запуск. Ага, ще ж треба кнопочку йому включити. Робить набагато тихіше від штатного. Поставив дві досточки, бо він по плітки трошки гуляє. На ГАБ-1 більша вібрація, чим тут. А на досточках стоїть хоча б що. Дивіться, напруга 217, включаю 1 кВт. Ага, включив. Ось о. Включаю 1 кВт. На штатній цій 4 ампера вам, 1 кВт. Робить без ніяких питань. Для любителів нема ніяких проводків. Подивіться, може, у плітки там, де продовбаний проводок. Ось вам 1 кВт. Він робить гуляючи. Це та напруга, що перед цим буде вставлена на будинок. Ну, у мене дуже велика потреба. Ось 2 кВт. Вольтаж держить хорошо. Ну, мотор так собі. Стоїть, нікуди не тікає, робить. Вже аж на дворі потепліло. Для пускового тока в будинку хватить його поза очі.
Зараз він вольтаж скине. Там ще може цією штучкою погратися, воно там щось і зміняє, не хочу я його крутити. Ну, ось він на 1 кіловаті робить. І напруга не пригає ніде нічого. Ось два. Ну, він чим хорошо, цей моторчик підгазовує. Так що оце вам такий генератор. Все вживу, що він робить, що він показує. Це він зараз виключений. Автомат виключений. Ось 1 кіловат. Просадки нижче 220 вольт не дає. Я не знаю, що на 4 кіловатному така розбіжність просадок. Поняття не маю. Ну, цей робить добре. Так що оце такий генератор вам. Мені по цій дуже подобається, як вона робить. Якби в мене на 4 кіловатному на тому так вона працювала, як оце, то я б АВР би і не шукав би, мені та АВР так тяжко вдалася, що це просто жесть. А цей робить. Що скажу, він на 2 кВт. Максимум 2 кВт його можна грузити. Не те, що запас мощності, просто не витягне мотор. І все. На 1 кВт бачили, як він робить? Робить він без ніяких питань. Що робить, що заводиться, що ну, мотор новенький. Все. От так. Оце він є такий. Єдиний недостаток, оця фень гаряча. Ну, нічого туди руки пхати. Не схотів я його обцяцьковувати, облаштовувати. Піде він у добрі руки, хай хто хоче, то і облаштовує. В общем, такий був обзорчик про цей генератор. Це от така картинка. Все, всім добра і миру.